Йоу-йоу-йоу! І це знову наш відеоблог, наш канал його нема, але ви до нього підписуйтесь.
Давай, да снимай нас.
Коротше, сьогодні в нас купання, бачите, яка мокра голова. А зараз де саме ржашне. Коля, ну ще ти.
Спинку намазали.
Боща!
Коротше, вони миються до шлях, а десь тьолки прийшли. Коротше, треба, щоб тьолки прийшли з них поржали.
Давай поливай.
Дай черпачок.
Давай, быстро, бо холодно.
Поливай, да. Давай, давай, давай.
Андрійко три три. Ну на мене не хльопай.
Не знімай мене, не знімай, я мужика мию.
Він миє трубаків.
Давай.
Їм треба в Бабин Яр.
Давай.
Давай знімай це і ляй ззаді нормально.
Це в мене по всьому тілу. Давай.
Води не так багато.
Та ще ще вода.
То я ж казанові вода.
Давайте на мене ще, давай, бо тебе вже зіляли хоч трохи.
Все, давай я буду, давай я буду ля, давай я буду ля.
О, Коля буде ляти, я буду знімати. Коля.
Неси казанок. Як це?
Ярик.
Давай, чекай.
Андрійко.
Чекай.
Андрій!
О, блін, чуть не впав.
Дай вже його.
Давай.
Ні, Я куди все, я ще весь мельник. Просто його треба.
Ще Треба собі блиснути, народ. О, баночка, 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 трьохлітрова банка, пацани. Я треба дивитися в камеру, да? Це цей кружечок.
Та фігня.
Це цей кружечок. <laughs> Це камера.
Якщо сотки побачили, я був вмер.
Тут магазин не бачу.
Ти, я, я хочу сіги, дівчатки сіги в ту.
Давай я також виляти на нього.
Та, ну, вони покучать нас.
Да?
Тако на мене вилийте.
Який дівчат сіга? Ще раз. Хлопці, повторити, повторити, повторити.
Давай, Ніко, закрий рот.
Тихо, тихо.
Ой, ну все, в мене від батька лишилося.
Давай, тихо, тільки не в лице. Тільки не в лице. Давай тако здалека на нас двох.
Давай. Давай.
Давай я наляю лучше.
Ice Bucket Challenge!
Ice Bucket. Як казав Артур, Ice Bucket Challenger.
Давай ще раз.
Аж до мене бризги.
Давай. В- Води наберіть, води наберіть.
Ви наберіть унітазики на нас двох.
Да?
Да.
Може є прес?
О.
Я Лавров, ти задумати якийсь придурок.
Тихо.
Зверху. Тебе не видно.
Видно на.
Подивись на цей прес.
Мене видно! В нього нема пресу.
Де? Де нема ти? Подиви на цей пресак.
Це що пресак, то цицьки в льохи.
Ви придурки, подивіться. Ви придурки, подивіться мене.
О, а в Колі теж Льоха. А, а Коля мені не палець в пупець.
Так, тихо, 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 тихо. Тут болото, дивіться, бо зараз покача- як покачається, ну.
Да, я. Я стою на пеньочку, щоб вони на мене нахляпали на нозі. На нозі.
Зараз, зараз набере кип'ятка, піди подивися.
А, до речі, треба прорекламувати спонсора. Коротше, спонсор нашої подорожі таблетки.
Не знімай довгі відео, в нього не багато.
Якби не таблетки, Саша би помер з голоду. Це Саша він їсть таблетки.
Давай.
Ти мені так не то, що тебе.
О, таблетки від грипу, любіну таблетки. Сироп теж п'є, це як вода.
Ні, ви не поняли, як зробити. На нас стегу зразу вилити тако.
Да, з відра.
Давай на.
Да я, да я, стоп, стоп, да я.
О, Ice Bucket Challenge, Ice Bucket Challenge.
Да, Ice Bucket Challenger.
Давай.
Снимай Ice Bucket Challenger.
Давай. Давай.
Так, я йду перший пішов. Приси рушник.
Ну, я там мною все
Воно, воно 600 мегабайт займає. Виключи, ти придурок, воно 600 мегабайт займає.
Пішов вон.
А. Дайте цей.
Там ні.
Е, Рушника, рушника.
Там, там мій ручник. Де твій ручник?
І мого принеси ще. Мій такий, короче, кофейний.
Коля пішов за рушником. Коля кабанчиком бистро!
Ой, холодно.
Саша, ти їсиш таблетки? Саша, скажи, ти їсиш таблетки?
Не їм.
Він їсть таблетки, він бреше.
Сироп з горла.
Пачками!
Да.
Він сироп з горла пив.
Ось це є.
О, мачо.
На, тримай.
Ботан.
Мачо і батон.
Що робиш ти?
А.
Ти хоч причесатися, поки є дзеркало. <laughs> Пацани, то не те.
Блін, воно так пече, коли по загореному проведеш рушником.
О, я падаю. Та й не кажи.
Його пече, він загорів. А! А!
А мене за що бити?
А, бля.
Мене за що бити?
А, водичка капнула на руку з криші. Сьогодні йшов, йшов дощ.
Ти як його вдарив, мені тако по плечах його по руках аж доставало.
Дощ йшов, хмари, коротше, сьогодні дощ такий сік. Але ми поїхали грузити сумки, того ми не попали під дощ, звісно, змокла моя сестра, бо в мене була її сумка.
Не треба все розказувати там, і коли в тебе цей місячний.
Да, стояв. В голові сошли. Так, все, я мамі це відео не покажу.
Я не знаю, де ваші.
Я думав, до дьолка йде.
Вітя.
Отвічаю.
Блін, а я труси забув це взяв.
Вітя, тихо, прелесний фальцет.
Блін, я труси забув. А, труси там ти.
Тенор.
Вітя.
Альт.
Вітя.
Дебіл.
Що?
Що зараз дебіл? Не спустився неправильно. Та мої труси. Вітя, принеси мої труси сині.
Принеси Ярикові труси.
А де я звідти?
Є мої.
Там на цьому в-
Чув?
Там, де коричнева
висять на, на проволоці. От,
Тихо.
плямка.
от, от на проволоці.
Тихо, тихо. Тихо, на столові, що в моїй сумці в боковому кар- карманчику моїй від айфону.
Е, труси з коричневими плямками то хлопців.
Дай, там є вода, там є трохи води.
Я- я- В Андрія е, надгрижені
Там вже нема.
Блін.
плямки. Айфон.
Ну, візьми.
То ну я вже там помиємо.
Ладно, труси придіться, зараз всі.
Там тільки гаряча.
Йоу.
Ні, зараз я вдягати труси, буду, зараз всі труси будуть.
Та вроде задурва. Там нічого нема.
А!
Тихо, тихо, тихо.
Там нічого нема.
Є в мене!
Нема.
Не розказуй мені, я буду плакати!
Нема там. Ти диви куди.
Що ти ржеш?
Бабі, диви, що ти зробив.
О боже! Що тут таке, пацани?
О, боже, какой мужчина.
Що це вони зробили?
Де?
А боже фу! Паузу нажати.
Не надо, Лаврон, у мене зарадка сяде, ти підуру.
Зарадки зараз кажу.
Ти підуру, у мене зарадка сяде.
74%.
Сік.
74.